Якщо ви думаєте, що ми робимо літню обрізку тільки по деревам, ви дуже сильно помиляєтесь. Ми ще кромсаємо і кусти, такі як смородина. Перш за все, ми робимо літню обрізку санітарну. І поки я буду вам розказувати та показувати, як я обрізаю свою смородину, не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк, а ще заходь на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. Санітарну літню обрізку смородини ми проводимо тоді, коли в нас закінчилось плодоношення і ми зібрали усі наші плоди. Перш за все ми прибираємо хворі пошкоджені гілки. Також прибираємо старі товсті пагони, які вже в наступному році не зацвітуть. Бачите, у мене ось старенька вона така, і отут пішла теж стара гілочка, бачите? І я її переведу на ось цю молоду. Дивіться, ось так от, бачите? Отак от. О. Отже, чотирьох